Всім привіт, поки годував павуків. Вспомнив, що хотів розказати по поводу розіграша цього павука. Так от, він відбудеться тільки в кінці цього місяця. Оскільки вас там дуже мало, чотири вроді, якщо помню правильно. О. То всі четверо, короче, можете получить. Нічого не обіцяю, але. Блять, блять, утік. Урод. Ще й ловить оце таргана. Нічого не обіцяю, але більш всього я зможу, короче, всім чотирьом вислати. Якщо до кінця цього місяця не назбирається більше людей. Та йди сюди. На, ще одного. Який же ж він ненажерливий. Так що да, в принципі, зможу відправити всім чотирьом павуків. Але в кінці місяця, того що треба, щоб погода трохи вирівнялась. Тому що то жарко, то холодно. А павуку все-таки їхати так з днів п'ять в дорозі, щоб, короче, він пережив.